Українські захисники, які віддали своє життя у боях з російськими окупантами, живі, поки про них пам'ятають. Рідні, друзі та колеги по роботі полеглого на війні героя Олега Устинова зібралися на підприємстві «Рівнеелектроавтотранс», якому присвятив значну частину свого життя чоловік. п'ятдесятирічний рівнянин загинув рік тому на Донеччині, а перед очима матері Галини Степанівни досі остання розмова з сином віч-навіч, коли він повідомив, що його викликали до військкомату, і теплі спогади про Олега.
Був дуже хорошим сином. Я ніколи не думала, що я залишуся одна на старості. Він, коли пішов, не хотів мене турбувати, але коли дзвонив, то завжди казав: мамо, як ти там? Ну, я ж не могла казати погано, чи я кажу: добре, синок.
В Олега не було військового досвіду, але він не став ховатися від мобілізації. Чоловік швидко освоїв нове для себе ремесло, став командиром взводу. Зі слів матері, він відчував відповідальність, яка на нього покладена. Пані Галина пригадує останню телефонну розмову з сином. Вже тоді Олег прощався зі своїми рідними і сказав важливі слова для мами та свого двадцятичотирирічного сина.
Мамо, я тебе любив дуже і люблю, бо буду любить, бережи себе і пробач, якщо останешся на старість сама. А сину сказав, що будь муж, мужиком і продовжуй жити.
На фасаді комунального підприємства «Рівнеелектроавтотранс» відкрили меморіальну дошку пам'яті Олега Устинова. Упродовж останнього періоду цивільного життя чоловік працював начальником служби рухомого складу. Директор тролейбусного підприємства Валентин Ткачук пригадує Олега як надійну людину, професіонала своєї справи, який ділився досвідом з іншими.
Олег працював з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на нашому підприємстві. Я його сьогодні наголошував, що ми його не тільки помнимо, ми його згадуємо. Особливо я як керівник його згадую, тому що це була людина технічно грамотна, комунікабельна і був класний менеджер. І поєднання цього всього ми бачимо чудові результати ту службу, яку він очолював.
Наразі вісім працівників «Рівнеелектроавтотрансу» захищають Україну у лавах Збройних сил. Втрата Олега Устинова – не єдина сумна звістка, яка прийшла на підприємство з фронту. Нещодавно стало відомо про загибель електромонтера Анатолія Солтиса. І гідне вшанування полеглих працівників – справа честі для колег та друзів.
Дана, наприклад, табличка це була встановлена за кошти Рівнеелектротранс. Але саме по героям по освітніх закладах, де ми маємо там встановлювати, буде робитися за кошти міста.
Такі меморіальні дошки у Рівному планують встановлювати на фасадах підприємств, освітніх закладів, де працювали чи навчалися полеглі на війні захисники з нашого міста.
Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.